дівчатам. Вона навіть і акацію навіть і називають жіночою квіткою, жіночим деревом. Дуже корисна для жіночого організму. Потім зроблю окреме відео. Сьогодні у нас просто пряма трансляція. Друзі, я за кермом. Я бачу, хтось у мене є. Лека, доброго вам дня, чудового настрою. Зараз я за кермом і тому побачила, що, так як я вам сказала, так, побачила, який сьогодні у нас день, побачила, що летить уже тополиний пух, і тому я вирішила вам розповісти, як ми, як я спасаюся від нього, яким чином я навчилася з ним жити. І як спостерігала, що, значить, перше, що я побачила, що акація і тополя квітнуть разом, тобто починають зацвіт, квітнути разом. І буває, буває така весна тепла, коли навпаки хочеться дощу. Так от цей період, коли е, починає достигати полуниця, я вам вчора показала, що є уже, у нас уже полуничка пішла, звичайно, не в парниках, а на звичайному відкритому ґрунті. І зараз ж теж починає квітнути тополя. І завжди, якщо десь два-три дні сильно, сильно багато пуху полетіло, точно знаю, що прийдуть грози, прийдуть грози, і такі гарні грози, які змивають цей пух, потім набагато легше дихається. Зараз я проїжджаю і дуже багато на землі пуху. Ось, можливо, ви навіть бачите, скільки летить пуху. Хоч в мене і закриті квартирки, але мені здається, що воно летить мені прямо аж, аж прям тяжко говорити. Лека, я бачу, що ви мені пишете, але е, за кермом і, звичайно, не дуже я бачу, що ви бажаєте нам доброго дня. Дякую вам велике, теж бажаю вам хорошого дня. Щось там прочитала, що хорошого вам дня, чудового настрою, миру, сонця. Вчора в нас, друзі, і ще хочу сказати, в нас вчора такий пройшов, така злива пройшла. Дуже, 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 дуже величезна. Отой чудовий городик, що я вам показувала, <laughs> такий був чудовий, такий чудовий. От, я вам показувала чудовий городик, його так за...
Так заасфальтувало, можна навіть так сказати, що м, асфальт, асфальт, чекаємо, що трохи трішечки воно підсохне і треба тепер розпорошити його. Але, але все рівно, друзі, оці хробаки не бояться нічого. Вчора копаємо, земля така, ну, е, в мене був молодий чоловік, якому хотілося зразу подивитися, наскільки грязь глибока. Він взяв вила і каже, я буду копати. Копаємо, друзі, і викопуємо хробака. Не знаю, нічого не бояться, такі жирні. Е, ну, будемо копати, будемо, будемо з ними боротися, тому що дехто в мене із знайомих сказав, що з'їли всю грядку полуниці. От такий у нас сьогодні, друзі, день. Дуже, дуже пахне гарно. Якщо коли закінчиться війна і все, і буде мир, і зможемо їздити, зможете приїжджати до нас в гості. У нас дуже чудове місто. І знайте, що саме під кінець травня дуже гарно квітує акація, і все місто пахне, має такий чудовий-чудовий аромат саме акації. Бачите, я ось проїжджаю, проїжджаю, о, не знаю, я вам показала. А, бачу, Лека написав, що і мені хочеться. Лека, поставте лайк, будь ласка.